Україна хоче заборонити будь-кому визнавати окуповані території російськими. Про це пише Telegraph. Не знаю, як це можливо. Це ж не указ президента Зеленського, котрий заборонив своїм урядовцям, будь-кому, хто представляє Україну, хто може представляти Україну, вести переговори з Путіном. Втім, таке формулювання, можливо, належить саме виданню, а не Зеленському чи українській владі. З'явились деталі нового мирного документу, який Зеленський передав Трампу, пише Телеграф. Дозвіл Росії контролювати Крим дає їй змогу погрожувати не лише нападами на Україну, а й на чорноморських союзників – Туреччину, Румунію та Болгарію. Мирна угода повинна ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Важливо мати чіткі гарантії безпеки як ціну за будь-яку майбутню мирну угоду, згідно з якою Україна передасть території Росії навіть на тимчасовій основі. Те, що Зеленський зараз отак категорично вимагає гарантій від Заходу, це надзвичайно правильно, інакше б це було повторенням помилок тих, які зробила наша влада, віддаючи ядерну зброю під зобов'язання країн, котрі навіть і не думали їх дотримуватися, і цей папірець, котрий вони підписали, не мав ніякої дії, аби ми могли от зараз з ним прийти до Сполучених Штатів, до Великої Британії, чи звинуватити в Росії, що вона порушила цю домовленість, бо він не має, виходить, такої юридичної сили, яка б давала нам підстави апелювати до якогось міжнародного суду. Очевидно, підписанти й тоді знали ціну того папірця, і найгірше, Те, що, очевидно, і українська влада також це розуміла, але з якихось причин пішла на це. І за це зараз розплачується вся Україна, народ, і розплачується не якимись матеріальними збитками, а людськими життями. Тому домагатися гарантій від Сполучених Штатів і Євросоюзу – це необхідно, обов'язково. І таких гарантій, підписавшись під якими ці країни не змогли б у майбутньому не виконати цих домовленостей і своїх обіцянок, і дійсно могли б забезпечити нам мир і гарантувати безпеку. Російській Федерації не можна дозволити використовувати угоду для обмеження чисельності Зе Се У або оборонно-промислової бази. Безперечно. Інакше знову ж ті, на ті самі граблі ми наступимо. Ми вже проходили це скорочення армії, скорочення зброї. Далі в центрі переговорного процесу повинна бути Україна, а не Сполучені Штати та Трамп. <laughs> Це, це цікава умова. Уявіть собі, як на неї може відреагувати Трамп. Те, що я сміюсь, і сміх не означає легковажності мого ставлення до того, що відбувається. Вся ця наша ситуація, вона трагікомічна. Розумієте, якщо до нашої трагедії національної долучається такий типаж, як Трамп, і починає у свій дивний спосіб зупиняти нашу війну і встановлювати мир, то це вже ми отримуємо трагікомедію.